Прийшла зима, і з неба випав перший сніг. Одна маленька сніжинка плавно опустилась на гілку дерева, озирнулась навкруги і від захоплення весело заспівала. Раптом налетів вітер. Він підхопив сніжинку та тисячі інших і закрутив їх у вихорі. Сніжинка зраділа і теж заспівала. Вітерець стих, і сніжинка опинилась на землі. По доріжці весело побігли маленькі ніжки, і сніг заскрипів під ногами. Сніжинка зраділа і теж заспівала. Вранці пригріло сонечко, і сніжинка розтанула і перетворилась на краплинку води, і разом з іншими краплинками побігла дзвінким струмком з пагорба. Сонце гріло все тепліше, і сніжинка-краплинка стала невидимим паром та потрапила до матінки хмаринки. А надвечір з хмаринки пішов сніг, і наша маленька сніжинка із задоволенням закружляла у веселому білому вихорі і заспівала свою пісеньку.